У вас проходить розслідування стосовно тих людей, які возили тітушок на Майдан Революції Гідності. Я думаю, що Матвійчук поставив вже ж вам такі задачі, щоб це ви первочергово розслідували, так? На сьогоднішній день ми знаємо, що в районній раді при владі <clears throat> залишилися недобитки старої влади, тобто партії регіонів, які продовжують плюндрувати і висказувати своє бачення старої влади, які возили тітушок, і до сих пор вони при владі. На сьогоднішній день була сесія в Раді і вибрали бившого регіонала, який причетний до поставки тітушок на Майдан. Ви це в курсі справи чи ні? Які?
Какой вопрос вы хотите, чтобы я ответил вам?
Ну, хотілося б, щоб які ви запитати вас, да, що ви зробили за цей час?
Обласний прокурор зараз же працює над цим, що.
Пройшло більше року. Більше року. Зараз новий обласний прокурор змінився, який, я так знаю, що поставив такі задачі, щоб були безпосередньо ви розібралися в цій ситуації. На сьогоднішній день знайдені хоч одна особа є, хоч одна особа, кримінальна справа порушена, чи яке-небудь провадження стосовно тих людей, які возили тітушок з Буринщини. Ми знаємо особисто, хто возив, знаємо, які люди до цього причетні. Прокурор знає цих людей і яка-небудь відповідальність?
Значит, я могу вам доложить, каким образом. Мы задавали.
Якщо можна, розмовляйте українською мовою, ви державний службовець, і нам краще, щоб...
Мы розмовляти можна на державній мові.
Будь ласка.
Ми давали запитання до виконуючого обов'язки адміністрації Буринського району Чередника, який нам дав відповідь, що такі факти невідомі. Ми давали запит до виконуючого обов'язки Буринського РВ УМВС. Такі факти невідомі.
Тобто вам відповідь давали ті люди, які безпосередньо причетні до того, що возили?
Тобто відповідь нам давали ті люди, які на той час і на цей час виконували обов'язки державної влади.
Відповідь вам ці дали, а правоохоронні органи цим питанням не займалися?
Так. Так, це
Офіційно.
відповідь офіційна є. Крім того, відповіді надавали всі сільські ради Буринського району.
Сільськими радами безпосередньо мав вплив. На сьогодні він написав заяву на звільнення. Голова Нікітін чи як?
Нікітченко, наче.
Нікітченко, який впливав безпосередньо на всіх голів сільських рад, мав вплив на правоохоронні органи.
Мені факти такі невідомі, що хтось впливав на голів сільських рад. Вони відповідають самостійно за свої дії.
В общем, ваша відповідь.
Тоді другое. Я був у вас на прийомі, я вам назвав, откуда забирали тітушок. Чого не на сьогоднішній день не зареєстровано? Я публічно це сказав. Ви повинні зареєструвати його в ЄДР, так?
Я вам
Я прийшов, ось вам сказав 3 неділі назад. Хто возив, хто організовував, чому не зареєстроване? Це раз. Я вам показав фотографії, хто відправляв від райвідділа міліціонерів розганять Майдан. Я вам показав фотографії. Що ви на сьогоднішній день зробили?
на цей час я вам доповідаю, що в мене була неодноразово розмова з Бойко Сергієм Олексійовичем, який виконує обов'язки начальника Буринського РВ, і доповідь і встановлені особи, які виїжджали до міста Києва для поддержания общественного порядка. Це всі працівники Буринського РВ. Вони всі встановлені. Якщо є,
Можете ви надати нам, як вони виїжджали, коли ви знаєте, що підозра об'явлена обласному начальнику міліції бившому у скоєнні злочину? Хто давав указ буринським міліціонерам?
я вам можу надати, але це вам може надати точно так же ж працівники Буринського РВ.
Угу. Хорошо, ви не сказали. Я вам назвав точно, хто їздив на Майдан, хто організовував, чого не внесено в ЄДР про вчинення злочину, чого на сьогоднішній день не внесено. Я публічно вам називав 3 неділі назад. Отут, сидячи на цьому стульчику, ви отут були мені. Я вам сказав, хто організовував, хто виконував.
Хто особисто? Ну, от,
Тому чому не внесли?
ну, хто особисто?
Чому? А?
Хто особисто виїжджав?
Я вам розказував, що директора клубів,
Яких клубів, які
з Красної Слободи, із Олександровки, ну, з усього району. І хто заказував музику?
дійсно діючого законодавства вносяться дані в ЄРДР, коли ці дані підтверджуються. Коли не підтверджуються, вони не вносяться в ЄРДР.
Як не вноситься? Я повідомив вам про вчинення злочину, а ви не внесли. Як це так? Як може? Всі прекрасно знають, вся спільнота знає Буринщини, що два рази два автобуси їздили на антимайдан.
Є накази, є накази Генерального прокурора, особисто, які стосуються працівників внутрішніх справ.
Особисто вони повинні бути перевірені, і якщо вони підтверджуються, тоді вносяться дані в базу ЄРДР.
Так ви хочете заявити, що вони не підтверджуються, да?
Якщо я хочу заявити, що якщо вони підтверджуються, то досудове слідство по ним проводиться прокуратурою, апаратом області.
А скажіть, будь ласка, якісь міри проводились по підтвердженню, ну, міліцією, прокуратурою чи проти запереченню цих фактів?
Заперечення тих чи інших дій.
Проводились якісь заходи?
Заходи, що стосуються антимайдану,
Підтвердженню? Так.
такі заходи проводились, і вони не тільки законом задокументовані, я имею в виду ті мероприятия, які проводились, вони направлялися до прокуратури області кожним прокурором району.
Вони задокументовані?
Я особисто ставив свій підпис.
Добре, скажіть, а хто проводив ці заходи? Міліція, прокуратура?
Вони проводились не односторонньо, вони проводились не тільки працівниками міліції і прокуратури, а й працівниками органів адміністрації і обласної ради.
Та при чому тут адміністрація, обласна рада, до
Не обласної ради, а районної ради.
Добре, я
Вот, запити надавались, ну, щоб я вам, ну, зрозуміло було, вот, запити надавались і до ну, місцевих осередків.
місцевих
До місцевих
яких?
осередків це що ви маєте, сільську раду чи що?
осередків чого кого?
Сільські ради направляли запити, до ГАІ, ДАІ
Так
Заяву писав?
Ні, запити це я
направляли запити.
Заяву.
розумію, це запити.
я особисто вам должен зареєструвати, я ж був гость.
А я маю на увазі робота, ну, міліція, прокуратура, ви
Заява була написана. Заява. Написана була?
Ні, я не писав.
кажете,
Я
Так треба
адміністрація.
особисто.
написати заяву.
Хто з адміністрації, ну, їздив по сільським радам і ну, проводив як там, опитування чи бесіду із головами сільських рад? Хто?
Та яка бесіда? Ну, якщо вони поставляли, хто
Доповідаю.
Та ні,
буде?
Та ніхто не бесіду, там без бесіди ніякої.
ну це слова, от я не розумію. От ви кажете, ми тільки тоді, коли це підтверджується.
Ну,
Але ж ніякої роботи в цьому плані не проводилось. Я то так зрозумів.
ви неправильно зрозуміли мене.
Ну, а хто тоді, скажіть, будь ласка, міліція, прокуратура? Ну, адміністрація, ну це так, позвонили, спитали для галочки. А от конкретно міліція, прокуратура.
А як ви зрозумієте в вашому от, поніманні, як ви розумієте
Я так розумію, скажімо,
роботу, яка повинна провести прокуратура району?
я так, ну, прокуратура з міліцією. Значить як? Тобто ви їдете в сільську раду, в село, допустим, там, і задаєте запитання, ну, проводите бесіду, якби із ну, там, працівниками клубів, бібліотек, чи вас хтось возив, чи не возив, от і все.
Доповідаю.
Якщо так, уже конкретно.
Особисто мною на протязі останнього місяця зроблено 3 виїзди до сільських рад, де особисто з головами проведена бесіда.
Так.
І першим питанням було, чи не звертались і чи не відправляли, і чи не заставляли їх направляти людей до, як тітушок, до антимайдановського варіанту. У мене є особисто журнал виїзду громадян. Я можу вам особисто його пред'явити.
Вибачте, а <clears throat> просте населення опитували? Ну, простих таких людей, бідних, ну, от.
Не голів сільрад, які направляли.
Ну, я розумію, що вони державнослужбовці, вони будуть мовчати.
А як ви особисто можете зрозуміти?
Вони мовчать, ну вам же ж видніше, ви ж на цьому посаді, не я ж.
Ну, ми ж не будемо голос повишати.
Ну, вибачте, вибачаюся.
Вот. Я хочу вас,
Ну, просте населення, людям видно, люди бачать.
як це можливо прокурору району особисто 30 тисяч населення опитати?
Ну, є участковий, є. Ні, є участкові, є працівники міліції, які цим професією займаються.
Ні, ну є ж працівники. Не всі ж 30 тисяч.
Я розумію, що...
Заяву. Можна написати заяву. Якщо в тебе є такі факти, давай безпосередньо зараз ми напишемо заяву і візьмемо це під громадський контроль.
Давайте, давайте, давайте. Я з вами повністю погоджуюсь.
Під громадський, які прізвища, хто їздив, і хай опитуються, дізнаються.
Крім того, у мене виникло питання, коли як роблять громадські формування. У нас на території району зареєстровано не одне громадське формування. Як воно робить, як воно оповіщає прокуратуру району, і райвідділ, і адміністрацію, і сільради. І повинні вони робити чи ні?
Громадські формування, ну це ж підконтрольні, я думаю, правоохоронним органам вони.
Ні.
Громадські формування.
Вони не підконтрольні правоохоронним органам.
Ну, як наскільки знаю я, що громадське формування без відома правоохоронних органів, воно не може навіть бути зареєстроване. Тобто члени всі громадського формування проходять нагляд правоохоронних органів. Тобто вони рекомендують. Це громадське формування. Об'єднання – це зовсім інша річ.
Реєструються вони правоохоронними органами. Так. І Пістолети газові, і вони отримують з дозволу правоохоронних органів.
Правоохоронних органів.
Але де ж їхня дія, як вони показують свою роботу? І де у мене хоч одна заява, де вона є у мене? Офіційна, яка говорить о том, що є Titushky у нас. Где?
Ні, ну так це ж не тільки громадське формування повинно бути. На сьогоднішній день я зрозумів так, що возилися Titushky з району, про це багато хто говорить, просте населення. Ясно, що бивша влада на це закриває очі, тому що вона й до сих пір при владі. Розумієте ви це? До сих пір при владі. І якщо є, були заяви у вас, були вам особисто заяви, були написані просто.
Вы бывшая, вы говорите, вот, пожалуйста, да? Ладушка, вот это бывшая влада или нет?
Ну він, чому?
Який Ладушка?
Він уже він був при владі.
Це бувша влада чи ні?
Ні.
Та яка бувша?
Алло.
Ну, це бувша влада чи
Ні,
Слава Україні.
ні?
це влада, яка була ось, яка питала, що то робить.
Яка була ось, ну, яка була ось, це вже
Тимчасово при владі після того, як відбулись події, що...
А ті бивша влада
Ну, хтось
ось я
зараз сидить в Білому
я не знаю, я не
хочу задати
домі.
знаю, я вам може, що уточню.
питання одне єдине.
Ну, хтось вроді приїхав на райвідділ вроді
Була влада ось, вона офіційно, як голова адміністрації, написала звернення, як от голови адміністрації, офіційно, яке їм було відоме про тітушок чи про когось іще.
Давайте узнаємо.
Вона написала це чи ні?
Та при чому вони повинні писати? Ви пукаєте щось.
Як чередник, який був, виконуючий обов'язки і робив этот самий, вона написала звернення.
Причому вони що, слідчий орган чи що?
Ось тепер достанемо закони і подивимося елементарно про закон про боротьбу з корупцією і про боротьбу з другим сепаратизмом. Так вона нам написала щось.
Та при чому тут вона? Тут ви повинні уявляти, вони що, слідчі органи чи що?
Так давайте будемо відповідати, на ці питання.
На що?
Добре, я.
Які питання всім нам тут
Ви щось. Ви при чому тут?
Дивіться.
відомі відповіді на ці питання.
Знов таки виникає таке запитання, у мене було з працівниками міліції, от, ну, це особиста справа, там,
Питання тільки одне.
Якщо це особиста справа, це мене не стосується.
почекайте, ні, мені це нагадує, знаєте що? От у мене витягли кошельок, я приходжу, пишу заяву. А він мені каже, ти мені каже, пальцем покажи, хто це.
Ну да, <laughs>
Ти каже,
Це
це точно.
офіційно покажи пальцем.
працівник міліції вам так каже?
Так каже.
Хто?
Та це не то.
Ну, яка різниця хто?
Ну,
Я можу вам назвати, що
Просто він наводить приклад, що.
Різниця, от різниця, всюди є різниця.
я зрозумів вас.
В общем, винуваті прості люди, що не
Добре, хорошо.
Ну, треба
Ще.
шукають, да?
піднімати питання, Матвійчуку дзвонить,
Добре.
Так я не пойму, у вас є ну, на сьогоднішній день, що проводилося, що хто де кого опрашували, чи як, чи
їхати до нього на прийом.
Є.
хто взагалі займався цим, хто цим займався?
Всі матеріали направлені до прокуратури області.
І що, написано, що нічого немає, да? Не встановлено.
Партія регіонів була опитані всі працівники, всі члени партії регіонів, бивше руководство.
Є матеріали перевірки. Якщо вони проведені з порушенням закону, ну тоді працівники будуть відповідати згідно цьому нашому закону. Вот. А якщо...
Так а де ці матеріали можете показати?
Вашому закону це якому закону? Я думаю, це закон України, так?
А у нас який ще є, другий чи що?
Ну, ви кажете нашому закону. Ну, я знаю, от закон є різний.
У нас тільки є закон України.
Для прокурорів закон різний є. У кожного прокурора свій закон. Я так бачу, що на сьогоднішній день я активіст, громадський діяч, я вам прийшов, подрекомендувався.
А ви ким ви працюєте?
Якщо ви не запам'ятали, я можу вам записати, щоб і номер телефону ми обміняємося, до речі. Так.
Будь ласка, не треба мені, я...
Я хочу сказати, що на сьогоднішній день я бачу, що ви не відповідаєте тій посаді, яку займаєте на сьогоднішній день. Якщо ви не провели навіть те розслідування, яке особисто взято під контроль не тільки Генеральною прокуратурою, а також новим прокурором області Матвійчуком, який особисто, і я знаю, що він давав вказівку цим питанням зайнятися дуже відповідально. І бачу, що ви, як прокурор, нічого не приклали до того, щоб об'єктивно розібратися у цій ситуації. Жодна людина не покарана, хоча всі знають в районі, хто займався постачанням тітушок до Києва. Всі це знають, всі знають, але не знає це не прокуратура, не знає це не міліція.
Емілі.
Виникає питання, навіщо нам такий прокурор і навіщо нам така міліція?
Ну, я ж не можу ответить, допустим, по Будь ласка, якщо виникло таке питання, хай приймає питання мій вищестоящий руководитель.
На українській мові, будь ласка. Не спілкуйтеся зі мною мовою окупанта.
Так надайте нам документи, що ви не бачите тут, ніхто не возив. Ви самі прекрасно. Ну от на ваш погляд, як людини, ви знаєте, хто це організовував? Ну, мировоззряння.
Я думаю, що у вас ще є час, ви можете реабілітуватися. Я думаю, що ми через деякі там на слідуючому тижні до вас заїдемо. Я думаю, ви нас приймете. Ще раз запитаємо. Я думаю, що за тиждень можна підтягнути цю справу, подивитися і об'єктивно розібратись. Не прикривати тих покидьків, які були в партії регіонів, можливо, зараз вони перефарбувалися.
І є кум, брат, сват, а прийміть які-небудь відповідні до цього міри. Через
Ви скажіть, чи замішана районна рада і сільські голови в поставки тітушок?
Я можу вам сказати лише те, що я буду поступати згідно закону.
згідно чинного законодавства, я вас розумію, але ви можете зробити, нічого не зробити для того, щоб дійсно розібратися в цій ситуації. На сьогоднішній день можна, можливо, щоб правоохоронні органи.
Можливо, мені...
Так, можливо.
Я хочу, якщо є такі факти, я піду на згоду, я піду на зустріч.
Щоб заяви, да.
І я хочу, якщо дійсно є такі факти, щоб вони були задокументовані законно і доведені до суду. Но якщо такі факти є, то чому ви запитуєте тільки з мене?
Ну, я думаю, зараз, можливо, деякі
Ні, ну подождіть, пан прокурор.
Я не пан прокурор.
Я вам особисто 3 неділі назад назвав, хто це робив. Особисто назвав.
Ви не назвали мені.
Як я нам назвав? Я вам назвав, що...
Ви мені показали аудіозапис свого телефону, який був мною перевірений і начальником, виконуючим обов'язки начальника міліції перевірений. Це автобус ПАС під номером таким-то, який виїжджав до міста Києва для охорони громадської безпеки. Там не було тітушок, там не було ніяких
Ні, подождіть. А чого ж він тоді 21 лютого тікав із Києва, якщо вони охороняли порядок? Чого тоді він тікав? Я його зустрічав, я їхав той автобус, я зустрічав його, як він летів
допитали водія.
Ви мені не надавали такі факти, що хтось тікав.
з Києва. Я вам надавав факти і показав вам запис і сказав, що оцей автобус возив міліціонерів, розберіться
Ну,
Віктор Борисович, я думаю, що треба написати письмову заяву.
куди.
уважаемый, я вам хочу сказати вам окремо і не окремо, от, якщо мені будуть відомі дійсні факти як юристу, я прийму всі залежні від мене
Потім.
Заяву треба написати.
заходи для притягнення осіб до кримінальної відповідальності.
Заяву.
Ну, я прошу вас, мене ті ж понятно.
Давайте зразу заяву, якщо вам заяву, ми зараз напишемо вам заяву, якщо вам те, що я сказав, не устраює вас там.
Ні, так напишіть заяву, Віктор Борисович.
Я вам зараз заяву напишу.
Напишіть заяву, перечисліть да, прізвища, номера, їх нехай зареєструють її і дійсно
Давайте листочок, якщо ви те саме.
Ми проводимо
проведуть.
Просимо перевірити.
первичну перевірку.
Потому що щось воно подозрительно. Я вам 3 неділі назад це озвучив.
Так же?
Ви повинні внести були в ЕДР, правильно? Ви цього не зробили.
Водія, там, ну і слідчі дії, я думаю, що повинні провести спеціалісти, я знаю, тут є. Тим паче.
Крім того, я хочу сказати одне, що це ж треба, от Хто, крім ще сюди приходив, розказував,
Ну, ми свідомі повинні йти ловити, за шкірки до вас притягувати, щоб їх помітили, що вони є.
Це знову мені нагадує ту саму ситуацію. Ви нам кажете, приведіть і наведіть конкретні факти. От покажіть пальцем.
Ага, це взагалі кошмар.
Ми будемо потім перевіримо.
Я зараз на велосипед сяду і буду всі душку в детству ловити, тітушок. Привезу вам повен багажник завтра.
Да не тітушок, не основне, хто головні
То хто відправляв?
Ви знаєте, я
Організовував.
організатори повинні бути.
думаю, що є люди, які були на Майдані. Я вам особисто скажу, якщо б ви там були, ви б побачили, наскільки це було жорстоке протистояння. Ну, ви знаєте, от я особисто пам'ятаю, біля стели стояла група тітушок. От. Коли трансбойтами збили этот самий огонь, от, вони ринулись сюди, Беркут, Titushky, захопили декількох наших хлопців, от, і просто знімали отак каски і стріляли прямо в голови. Понімаєте? От нужно це бачить, і тоді все стане зрозуміло. От. Понімаєте, які це... От казали, що в нас там зброя, там в профспілках, там... Ну, Андрій, пам'ятаєш, скільки казали, що там зброя? Де та зброя?
Казали багато чого.
Чому не стріляли з автоматів, з пулеметів по Беркуту? Не було зброї. Ну, може, в когось там якесь охотниче ружье було. От. Але проти тої зброї, яка була в Беркуту, протистояти з палками, це дійсно були герої. От. І коли цих людей вбивали, розстрілювали, за це нужно відповідати, звісно.
Тоже ж давно був, на що?
які порушив закон, вони повинні понести законну відповідальність.
Я згоден з вами, звісно. Я не кажу, що...
Поставити всі точки над «і». І були покарані винні. Це бивші регіонали, які очолювали район Київський.
Та всі прекрасно знають кришування міліції, прокуратури.
Всі знають, да. Які зараз перефарбувалися.
Патріотами стали.
Можливо, хочуть показати, що вони зареєстровані. Все. Реєстрація йде. Я думаю, що через деякий час ми до вас завітаємо і, можливо, ви нам надасте відповідь. Можливо, позитивну. Хотілося б, щоб була позитивна відповідь.
Давайте ми копію знімемо.
Да, ми поможемо.
Копію знімемо.
Там, да.
Сама.
Я цією справою не займався в повній мірі. Кому ставилися задачі, мені ж невідомо. По перевірці.
Так ви ж начальник
Наявної інформації.
Ну, це не те, що.
розыска, ви.
Ні, ви помиляєтесь.
Всі займалися, ніхто не займався, виходить.
А?
Ви помиляєтесь.
А хто ви?
Начальник кримінальної міліції.
Ага, така даже міліція у нас є, да?
Да.
Ви знаєте, хотілося.
А хто цим питанням займався в міліції?
Ну я ж не керівник органу. Я ж не можу сказати, кому поручалась дана робота, лінія роботи.
Пан прокурор, скажете?
Пан прокурор скаже, хто йому підписував відповідальний запит.
В смислі?
Підписував запит, відповідь на запит виконуючий обов'язки міліції, начальник.
Кому було доручено, хто проводив розслідування?
Ви не можете зараз позвонити виконуючому обов'язків. Це
А ви можете, будь ласка, ось
Хай прийде сюди.
ну, ми вас просимо, щоб не йти нам туди.
напроти.
Ви, можливо, можете зараз зателефонувати виконуючому обов'язків.
Хай прийде, розкаже, назве фамілію, хто займався.
Хай хоча б надасть вам відповідь, хто займався безпосередньо. Або візьміть під особистий контроль. Візьміть це під особистий контроль, щоб ми потім дали запитання. Вам прийдемо запитання, можливо, прийде виконуючий обов'язків. І хай нам надасть відповідь. Це буде буквально через там тиждень, чи коли ми заїдемо до вас, завітаємо знову. Щоб були якісь результати.
Ти мені тут.
Бо ми це беремо зараз на громадський контроль.
Ну ладно.
Бо до сих пір не покарані ті люди, які возили тітушок, які...
Якщо можливо, ваш особистий телефон.
Так, звичайно, я вам дам.